Доброго дня! Ось такий вигляд має на двадцять третє вересня цвітна капуста і брокколі. Головки вже в неї є, ми вже зрізали. Ось така вона по висоті. Всього їй вистачає. Посаджена вона наприкінці червня. А ось причина, чому на Черкащині немає врожаїв. Це ставок, він зовсім майже пустий, два метри глибина, і оце там ґрунтові води. Дощ випав, але ж швидко вода й висихає, тому що знизу сухо, зверху трошки намочило, рослинки випили воду і до вечора вже сухо. Ось тому не вродила кукурудза, ну і соняшник також. Ось такий вигляд має перець на двадцять третє вересня. Ну, звісно, він достигне, вже багато є достигшого. Це, як ви знаєте, вже другий врожай. Перший врожай ми зібрали ще в липні і в серпні. Але ж у нас попередження про заморозки на двадцять п'яте двадцять шосте. Тому будемо сьогодні накривати це все білим агроволокном. На сьогодні це все. Всім гарного дня, до побачення.